Volkswagen Touran в такому гарному світло-синьому кольорі. Не знаю, чи відео передає колір, чи ні. Зараз спробую сфокусуватися. Значить, Touran на нових зимових шинах, нові ковпаки, нові штамповані диски, всі чотири зимових колеса нові. Так, зараз знайду ось двадцять другий рік. Купував я ці шини цього року. Наїздили на них, ну, може, кілометрів п'ятсот. Так, наклеєчка R. Ну, це типу як комплектація, якщо я правильно розуміюся, R-Line. Машина тестя. Шкіряний салон. Пасажирська. Водійську зараз покажу. Сидіння з підігрівом. Клімат-контроль. Магнітола. Склопідйомники на всі чотири дверки. Електропідсилювач керма. Ззаді ось такий салон, також шкіряний. Підголовник це і є, просто тесть його зняв, йому краще видно в зеркало заднього вигляду. Сидіння складаються. Складається так, підсувається ще вперед, може повністю закластися, щоб де рівна підлога. Зараз я його підніму назад. Ось так. Ззаді столики. Вихід на розетку дванадцять вольт. Тонований ззаду, перед не тонований. Так, йдемо далі. Парктроніки. Ззаду ось такий багажник. Шторка, відповідно. Е, так, десь тут була ще вихід. А, ось вихід під розетку. Тут у нас. Ага, ось так вона, вогнегасник. Під ковриком у нас тут обшивочка під обшивкою. Так, ага, замок. Замок. Відкриваємо. Тут у нас компресор, буксуваль, буксировочний гак, щітка.
Стандартний, скажімо так, ваговський комплект. Є спеціальні такі ось штучки, за які ремінцем можна стягувати і фіксувати вантаж. Так. Це у нас задній лівий пасажир. Також столики. Ось такий загальний вигляд салону. Килимки гумові з бортами. Нові, до речі, теж куплені практично місяць назад. І водійське місце. Сидіння має незначні сліди експлуатації. Це чохол на кермі. Це так підібрав спеціально під колір салону, щоб гармонійно виглядало. Чотири склопідйомники. Так, це кнопочка відкривання баку. Зараз я заведем і відкрию вам підкапотний простір. Як бачите, завівся з півоберту. Світло. Це у нас регулятор підсвітки дисплея. Це у нас коректор фар. Є круїз-контроль.